Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Цього року ми відзначаємо 29-ту річницю з дня ухвалення основного закону Конституції України. Її прийняття у ніч на 28 червня 1996 року стало надзвичайною подією в історії нашої країни. І сьогодні ми будемо говорити про історію, значення, про те, чим особлива наша українська Конституція з Олексієм Серветніком, головним спеціалістом першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Мої щирі вітання вам в студії, пане Олексію.
Вітаю.
Отже, згадаємо ось той час. Звісно, що сьогодні ми можемо прочитати свідчення, прочитати спогади людей, які були причетні до створення, до роботи над Конституцією, в якому історичному та політичному контексті майже 30 років тому народжувалась українська Конституція.
Дякую, вітаю ще раз. <clears throat> Ну, власне кажучи, якщо говорити про історичний і політичний контекст, то маємо розуміти, що 1996 рік, не так давно відновлена українська незалежність в 91-му році, і Україна як держава, яка нещодавно відновила свою незалежність, але з багатовіковою історією державотворення, вона, ясна річ, стоїть на шляху до логічного такого шляху прийняття свого основного закону Конституції, тому що не може існувати незалежна держава без своєї Конституції. Ми знаємо з вами, що з 1978 року і, власне, до 96-го року, ще майже 5 років незалежності, Україна жила, по великому рахунку, так, працювала, існувала за Конституцією ще УРСР. От. І тому то це питання, ясна річ, було надзвичайно актуальним і потрібним.
Це була необхідність.
Якщо ми говоримо про історичний контекст, то ми маємо знову ж таки розуміти, особливо в реаліях сучасної війни за незалежність України, протистояння рашистським окупантам, що історія українського конституціоналізму, вона не розпочалася в 90-му чи в 91-му році. Це, вочевидь, багатовікова історія, якою ми також з вами маємо пишатися і маємо про це пам'ятати, знову ж таки, в контексті протистояння, тому що рашистські окупанти, вони не тільки окуповують наші території, не тільки хочуть заволодіти якимись матеріальними чи природніми багатствами, людськими ресурсами і всім іншим. Вони дуже активно протягом вже десятиліть і століть вони крадуть в тому числі нашу історію. І знову ж таки, Ці процеси, вони є важливими задля відображення того, хто ми є, і що наша історія державотворення, конституціоналізму є набагато навіть більшою, величнішою, ніж в нашого північного так званого сусіда. Це ми можемо пригадувати Руську правду, так, 11 століття, яка була прийнята.
Це свого роду була перша конституція українська.
Так. Ну, так, це такі були, можна сказати,
Спроби.
початок на цьому шляху до 96-го року, так, в нашій історії, за часів князювання Ярослава Мудрого. Це і три редакції литовських статутів в 16 столітті, коли українські землі також входили до складу Великого князівства Литовського на таких рівнозначних, рівноправних правах. Це і, ясна річ, Конституція 1710 року, яка увійшла в історію, всім нам відома як Конституція Пилипа Орлика. Там офіційно назва була набагато більшою, як договір між ясновельможним гетьманом і козацькою старшиною, військом запорозьким. Це також такий...
До речі, яку вважають одним із найкращих зразків на той час і, власне, і сьогодні опираються на деякі основи того документу.
Так, фахівці, експерти, ті, хто досліджують це питання, вони і сперечаються по сьогоднішній день, чи можна її вважати повноцінною конституцією, але факт залишається фактом, що Конституція Орлика була прийнята там на 7-8 десятиліть раніше, ніж Конституція Сполучених Штатів Америки, до прикладу, так? І там також були такі вже закладені основи, як, наприклад, поділ влади на три гілки: законодавчу, виконавчу і судову. Ось. Так само ми, коли вже підступаємо ближче до новітньої історії України, не можемо не пригадати ХХ століття, коли українці в часі Української революції відновили, проголосили свою українську національну державу в 1918 році. І також в часі тих складних обставин вони розуміли, що Українська Народна Республіка має мати свою конституцію. На жаль, затвердити її не вдалося в силу також внутрішньополітичних обставин і вже приходу до влади гетьмана Павла Скоропадського там в кінці квітня 1918 року. Проте такі прецеденти були.
Довелось чекати майже століття.
Так, ну потім, на жаль, відомі нам 7 десятиліть окупації України майже всіх земель, ну, якщо не рахувати західноукраїнські землі трішки згодом, комуністичним тоталітарним режимом. Ясна річ, там була вже згадана мною українська радянська конституція УРСР. Проте ми з вами розуміємо, наскільки вона була такою бутафорною. Ось, і ті норми, які були там прописані, вони по великому рахунку не імплементувалися, не застосовувалися на практиці. До прикладу, була норма в Конституції, де було написано, що будь-яка республіка може в будь-який момент вийти зі складу цього утворення СРСР.
Але ж насправді це було неможливо.
Але механізмів не було прописано. Ось, ну, ясна річ, що ніхто їх не збирався здійснювати.
Над Конституцією 1996 року працювали майже 5 років. Ми, можливо, ще про це поговоримо. І ось її ухвалення в ніч на 28 червня стало справжнім марафоном. До речі, ось цю ніч і називають Конституційна ніч. А чому, власне, так склалось? Чому так довго і робота йшла над Конституцією, і чому ця ніч була настільки важкою? Чим вона була особлива для українців?
Важкою була, тому що приймали основний закон України, ясна річ, і скільки, по великому рахунку, скільки людей, стільки й думок. Так? А коли ми говоримо про такий фундаментальний документ, основний закон України, то ми розуміємо, що правок була велика, величезна кількість. Якщо не помиляюся, коли закон приймали вже в другій, ну, перепрошую, Конституцію в другій редакції, то було подано більше 6 тисяч правок. Всіх їх, ясна річ, потрібно було опрацювати. І загалом, коли ми говоримо про цей конституційний процес, так, до 96-го року, до прикладу, від відновлення незалежності 91-го, то це також була дуже така кропітка, важка, складна праця співпраці, порозуміння, знову ж таки, інституту президентства в Україні, безпосередньо президента України, тодішнього вже другого Леоніда Кучми, голови Верховної Ради України Олександра Мороза, які за рік до прийняття Конституції України вони прийняли цю так звану конституційну угоду, так, як такий певний компроміс на шляху до того моменту, коли буде прийнята Конституція України, яка, власне, була прийнята вже в 96-му році, через рік після цієї угоди, і було утворено, власне кажучи, новий склад Конституційної комісії ухвалений, і співголовами, власне кажучи, стали президент України Кучма і спікер Мороз. І до складу цієї комісії також увійшло чимала кількість народних депутатів, громадськості, науковців, юристів, які працювали над цим питанням.
Ну, називають цифру майже 200 експертів правників, політиків, громадських діячів, як ви говорите, працювало над створенням Конституції. Якщо згадувати ось цю ніч, яка досить таки довгою була для Верховної Ради, бо ж вирішальне слово було, власне, за Верховною Радою України, то працювала вона безперервно 20 годин для того, щоб остаточно прийняти цей документ. Чи можемо ми говорити, пане Олексію, що боротьба за Конституцію була боротьбою за реальну державність України після розпаду СРСР?
Я думаю, що з впевненістю в значній мірі, звісно, можемо говорити, тому що Конституція – це такий фундамент нашого державотворення. І ясна річ, коли в 91-му році ми відновили свою незалежність, було чимало питань, так би мовити, проблем, які потрібно було вирішувати як внутрішньополітично, так і на зовнішній якійсь міжнародній арені. І ясна річ, що прийняття Конституції це стало такою знаковою подією задля подальшого розвитку і налагодження механізмів ось цих державної такої цієї машини, яка рухала нашу державу в правильному напрямку, власне кажучи. Ну і щоб ми знали, куди ми рухаємося і до чого ми прагнемо, так би мовити.
Угу. До слова, якщо не помиляюсь, Україна, за інформацією, яку знайшла, це остання з пострадянських республік, яка ухвалила власну конституцію. Ну, знову ж таки, нагадаємо, що з 1991 року, власне, з набуття незалежності, працювали над Конституцією до 1996, власне, до дня прийняття.
Остання чи передостання, здається.
Чи пам'ятає Україна імена тих, ви вже декого назвали, зокрема Мороза, Кучму, тих людей, які найбільше, тих науковців, тих парламентарів, громадських діячів, які найбільше вплинули на формування Конституції і, можливо, чиї ідеї стали її основою, бо ж нашу українську Конституцію недаремно так довго працювали, називають однією, знову ж таки, із найкращих конституцій.
Ну, ми знову ж таки маємо розуміти, що Конституція і прийняття її – це процес був довготривалий, кропіткий, і до цього доклалася чимала кількість людей. Ну, в історію війшло таке, і ми зараз називаємо так в кавичках батьком української Конституції, так, Михайла Сироту, народного депутата України другого скликання, який ось всю ніч, всю вже вами згадану конституційну ніч, він зачитував всі статті Конституції парламенту, і йшло теж обговорення, голосування, і, власне кажучи, цей такий марафон вже 20-годинний, який завершився о 9 годині 18 хвилин ранку 28 червня, він якби пройшов. Але ми з вами розуміємо, знову ж таки, дійсно, що це дуже велика кількість людей, хтось в більшій, по меншій мірі Це і депутатські групи, фракції, які працювали над правками, над відстоюванням того, щоб цей процес продовжувався загалом в українському суспільстві. Збирали голоси на підтримку того, щоб Конституція була проголосована і так далі. Тому то, ясна річ, про ці речі ми маємо говорити і маємо доносити нашому суспільству і все більше.
А чому варто розповідати, ось на ваш погляд, сьогодні? Ну, Конституція 29 років тому, ну є документ і є документ. Чому варто сьогодні розповідати про тих людей, які були причетні, про історію творення, роботи над Конституцією, якісь деталі? Прикладом, ми згадували з вами перед ефіром одного із, не був ініціатором, але досить таки відіграв вагома постать в державотворенні України і, власне, в роботі над Конституцією. Це Ігор Рафаїлович Юхновський, прикладом, чи молодий на той час політик Роман Безсмертний, який відіграв помітну роль саме в процесі ухвалення Конституції, і якраз він був одним із ініціаторів ось цієї конституційної ночі, тобто безперервного засідання Верховної Ради. Для чого це сьогодні знати молодому поколінню українців?
Ну, знову ж таки, тому що ми маємо розуміти, в яких реаліях ми живемо, і наскільки ця дата, День Конституції, і інші дати нашого державного календаря, вони є важливі для нас і в протистоянні проти рашистських окупантів. І знову ж таки, задля консолідації нашої стійкості в нашому суспільстві, в Україні, ну, всередині. Тому що відстоювання тих прав, свобод, верховенства права, демократичних засад, які регламентує Конституція, ось ці речі, які міжнародна спільнота називає, до прикладу, так, нашу Конституцію саме в напрямку правозахисної діяльності, захисту прав і свобод людини і громадянина, вона по праву називають однією з таких зразкових і найкращих. Інша справа, дійсно, в суспільства інколи виникає логічне і подекуди правильне питання, чи в повній мірі, знову ж таки, імплементуються ці норми. Так, тут також виникають питання, але ми розуміємо, що
Ми сама молода демократія.
в історичному плані після відновлення незалежності, ну, 29 років. Для когось це багато, а якщо візьмемо лінію історичного часу, то це надзвичайно мало.
Надзвичайно мало.
І вочевидь, що не все відбувається в один момент, і кожна демократія, кожна держава проходить свій певний шлях. Зараз у нас такий етап. І тому то, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, це Ці персоналії і загалом Конституція, чому важливо доносити? Тому що вона є фундаментом нашої державності і нашої стійкості в сьогоденні, і демонструє те, що, знову ж таки, наша історія, вона не є такою, ну, як намагаються нам подати, до прикладу, навіть і росіяни, рашисти, про те, що Україна з'явилась невідомо звідки в 91-му році, і ці всі інші наративи всім нам відомі, які застосовуються.
А в чому унікальність, на ваш погляд, української Конституції? І, на ваш погляд, чи Конституція 1996 року враховувала виклики того часу, там, економічну кризу, <clears throat> відсутність на той час, можливо, повноцінних інститутів, місцеве самоврядування, яке розвивається і до сьогодні активно, і тільки там в останні 10 років ми чуємо про зміцнення місцевого самоврядування. Чи можемо ми говорити, що ця Конституція спрацювала на випередження, що вона сучасна залишається, незважаючи 30 років, так ми не можемо порівняти, ви згадали американську конституцію, якій сотні років, так, головному документу, і ті нашій лише 29. Але тим не менше, чи вона орієнтована на сучасні демократичні моделі, чи вона ось залишається, ну, от, справді актуальною і справді вивірена кожне слово в Конституції?
Я думаю, що Конституція, вона актуальна.
Ну, тому що сьогодні, до слова, я перепрошую, коли сьогодні йдеться там про зміну, ще щось, ще щось, і ну, думаєш, ну як же це документ, над яким працювали 5 років, який вистражданий на правду. І ну, просто так Конституцію її називають найкращою. Просто так ніхто не змінює Конституцію.
Так, є прописані механізми змін, і Україна це проходила вже від моменту прийняття і до сьогодення неодноразово. Ми знову ж таки розуміємо, що на той момент, я думаю, що вона була точно, що називається, дуже актуальною в тих реаліях. І зараз ясна річ, що виникають питання, можливо, зміни якісь певних норм. Це природньо, це нормально, це відбувається. Якщо не помиляюся, з 91-го року за цей майже 30-річний період до 10 разів вносили правки до Конституції.
Угу.
Законним шляхом вони також прописані, ці механізми, всім нам відомі в Конституції.
Тобто це про удосконалення, це про потребу часу.
Так. Так, до прикладу, в 19-му році була внесена в тому числі правка про Незворотній шлях України в напрямку європейської, євроатлантичної, так би мовити, інтеграції ЄС і в блок НАТО.
Угу. Так. Це те, що сьогодні надзвичайно актуально і важливо в умовах повномасштабного вторгнення, зокрема.
Так, це те, що так, і чим знову ж таки намагається торгувати і спекулювати очільник Російської Федерації, так званий Владимир Путін. І тому то, власне, на мою думку особисту, Конституція, вона була тоді дуже актуальною і зараз вона не перестає бути актуальною. Проте, ну, до прикладу, ясна річ, що за 30-річний період суспільство змінюється, держава змінюється, змінюються якісь навіть глобальні процеси.
Рухається вперед. Угу.
І це незворотній шлях, і те, що Україна вже неодноразово вносила правки в Конституцію, і це, ясна річ, це буде відбуватися. Зараз ми живемо в умовах воєнного стану, і знову ж таки, от ви запитували, в чому унікальність Конституції. Наприклад, в тому, що в часі воєнного стану в Конституцію не можуть вноситися також правки, тому що, ну, це такий певний механізм захисту, знову ж таки, нашого основного закону.
Захисту. Угу.
Але ми розуміємо, що по завершенню воєнного стану, після нашої перемоги, в яку ми з вами всі віримо і докладаємо зусиль, кожен на своєму місці, певні якісь зміни нашого суспільства і в тому числі нашої законодавчої бази, і, вочевидь, нашого основного закону, вони швидше за все, так, це будуть виклики тих реалій, в яких ми будемо знаходитися, думаю.
Потребуватимуть доповнень. На вашу думку, як війна за незалежність сьогодні, жорстока, страшна війна, яка триває 11 років, повномасштабне вторгнення четвертий рік, змінює наше ставлення до основного закону? Чи починаємо ми розуміти і, власне, цінувати Конституцію не лише як документ, а як цінність, яка захищає нас, яка захищає державу?
І яку захищають наші герої, героїні на передовій.
І яку захищають, так, це важливо, це надважливо.
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь з вами. В переважній більшості своїй ті представники нашого суспільства, які, можливо, коливалися в цьому питанні, я думаю, що вони вже такої думки, яку озвучили ви, державні символи України, державна мова України, адміністративний поділ України, все, що розписано в нашій Конституції, це все зараз захищають наші Збройні сили і загалом сили оборони України від рашистських окупантів. Це є надзвичайно важливі речі. Це ті речі, за які тоді в 96-му році йшли Великі дискусії, те, що ми можемо, теж я упустив, от зараз пригадаю, що наші символи, герб, державний гімн,
Прапор.
прапор, мова, статус Автономної Республіки Крим, які так активно відстоювали комуністи і ті, хто дивилися в сторону Москви ще тоді і чекали повернення цього Совєтського Союзу 2.0. Це також тоді були такими дуже наріжними каменями спотикання і дискусій. Власне кажучи, вдалося відстояти наш герб, символ, родовий символ династії Рюриковичів, тризуб. Вдалося відстояти офіційний статус державної мови як єдиної. На жаль, не вдалося відстояти статус Автономної Республіки Крим. І тут вже потрібно було йти на певні компроміси, і вдалося зробити те, що Крим став автономною республікою як з особливим статусом, і на чому в подальшому спекулювала Москва, і до чого в 2014 році от вони і здійснили цю анексію. Тому то ось ці речі, які регламентує наша Конституція, вони от точно є надзвичайно важливими і для наших захисників, і для нашого суспільства сьогодні, і Конституція, яка це прописано.
Сьогодні це поливається кров'ю
Дуже важливо. Так.
наших українців. Що робить Інститут національної пам'яті для популяризації цієї важливої для України дати, для популяризації, не можна сказати, можливо, популяризації Конституції, але для знайомства ближчого, для розуміння, для вивчення цього документу? І чи є ініціативи, які дозволяють наблизити Конституцію до громадян?
Ви дуже влучно сказали, що саме популяризація, бо одна з наших таких основних місій, хоч ми є органом влади, це популяризація історії. І ясна річ, що в контексті нашої національної пам'яті і історичної пам'яті ця дата є дуже важливою, і ми кожен рік готуємо інформаційні матеріали для органів влади, для представників, різних представників нашого суспільства, для вчителів, для засобів масової інформації, для військовослужбовців, в яких ось також відображаємо ці основні акценти значимості, значення конкретно Дня Конституції, нашої Конституції, якщо ми говоримо зараз про це. Це і тематичні виставки, це і матеріали, які розміщені на нашому офіційному сайті, на наших і соціальних мережах, це і банерні виставки, які наживо можна демонструвати, це і робота, знову ж таки, з молоддю, проведення певних інформаційно-просвітницьких бесід зі студентством, з учнями, загалом з нашим спілкуванням з нашим суспільством, співпраця з засобами масової інформації. Ось дякую за можливість сьогодні також висвітлити цю тему. І ясна річ, що ця тема є такою чільною в нашому державному календарі і, знову ж таки, особливо в реаліях сьогодення.
Щиро дякую вам.
Дякую.
Щиро дякую, пане Олексію, за інформацію, яку ми обговорили, за таку позицію, за роботу, власне, Українського інституту національної пам'яті. Направду це важливо. І я також, спілкуючись з молоддю, спілкуючись з українцями, з друзями, знову ж таки по-іншому сприймаєш символи сьогодні держави, сприймаєш по-іншому абсолютно Конституцію як державний головний документ. І направду для нас сьогодні Конституція – це не просто текст, де щось прописано, хоча, знову ж таки, 5 років роботи великої кількості людей над цим документом. Для мене це такий контракт між народом і владою. Це наш, як на мене, імунітет від диктатури. Це доказ, що ми є вільною, демократичною і правовою державою. Щиро дякую і нагадую нашим глядачам, що ми говорили про важливу дату в календарі. Це день народження нашої української Конституції, 28 червня 1996 року. Ну а гостем нашої студії є Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Дякую вам іще раз.
Дякую.
Дякую вам за увагу. Як завжди, бажаю вам безпеки і в контексті того, що ми говорили про нашу державність, про нашу незалежність, про наш головний документ, Конституцію, наші символи, які захищають наші захисники і захисниці. Кожен ваш донат, підтримка наших Збройних сил України – це ще один крок до незалежності, відстоювання, до нашої перемоги. Бережіть себе, щасти!